Всім привіт! Пропоную приготувати страву дитинства, а саме молозиво в духовці. Це корисний та ситний десерт, який смакує як дорослим, так і малим. Мої батьки тримають свою корівку, тому своє натуральне. В кожній родині є свій спосіб приготування. Я покажу, як готуємо його ми. Рецепт максимально простий. Для приготування нам потрібно: у мене казанок, ви можете використовувати форму, будь-яку ємність для випікання, але вона повинна бути із високими бортами. п'ять яєць, ванілін за смаком, цукор, у мене тут сто п'ятдесят грамів, літр води і літр молозива. Якщо хочете більш солодке, то додавайте більше цукру. Гарно вимішуємо до розчинення цукру. На просторах інтернету мені зустрічалися відео, де не додають воду. Але на наш смак, завдяки ній, молозиво виходить набагато соковитішим. Гарно вимішуємо та додаємо ванілін або ванільний цукор за смаком. В казанок наливаю літр води. Враховуйте те, що під час випікання молозиво буде гарно підійматися. Якщо ви не впевнені в висоті своєї форми, краще щось підставити під дно. У мене тут два літри молозива. Для даного рецепту я буду використовувати одну літру. Наливаю необхідну кількість у ємність та буду додавати її у воду. В рідину вливаємо яєчно-цукрову суміш та гарно перемішуємо. Ставитиму в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин до утворення золотистої скоринки. Ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Подивіться, яке рум'яне, пористе, соковите молозиво у нас вийшло. Давайте його розріжемо та подивимося, яке воно всередині. Так як воно тільки із духовки, то трішки погано нарізається. Дайте йому час охолонути. Подивіться, який гарний, соковитий, пружний кусочок у нас вийшов. Дякую, що були з нами. Пробуйте, готуйте та до нових зустрічей. Пока-пока.